Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму близько двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Новий пакет допомоги для нашої держави допоможе зміцнити протиповітряну оборону та посилити український потенціал на лінії фронту, зокрема на Харківщині. Про це йдеться в повідомленні Державного департаменту США, про що також повідомляє Голос Америки. Сполучені Штати надсилають Україні істотний новий пакет термінової зброї та засобів для підтримки українських військових, які борються за відбиття нападу Росії під Харковом, йдеться в заяві держсекретаря США Ентоні Блінкена. У Держдепі зазначили, що пакет допомоги включає засоби протиповітряної оборони, артилерійські системи та боєприпаси, бронетехніку, протитанкову зброю та інші засоби. Ми передамо цю нову допомогу якнайшвидше, щоб посилити захист Україною своєї території та свого народу. Як чітко дав зрозуміти президент Байден, США та міжнародна коаліція, яку ми зібрали, продовжуватимуть підтримувати Україну, зазначив Блінкен. Перелік допомоги опублікований на сайті Міноборони США. До пакету входять наступні види озброєння: ракети для зенітних ракетних комплексів «Хавк», зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для систем «HIMARS», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, артилерійські снаряди, мінометні системи, бронетранспортери М сто тринадцять, засоби для перевезення важкої техніки, прибережні та річкові патрульні катери, ракети ТАУ, протитанкові системи «Джавелін», боєприпаси до стрілецької зброї та гранати, підривні боєприпаси, прилади нічного бачення, запчастини та інше допоміжне обладнання. Сполучені Штати продовжуватимуть співпрацювати з більшістю членами Альянсу та партнерами, щоб гарантувати, аби відважні захисники України отримували засоби, критично необхідні для боротьби з російською агресією, йдеться в повідомленні Пентагону. Також зазначається, що цей пакет є п'ятдесят дев'ятим траншем обладнання, наданим за програмою президентських повноважень із запасів Міністерства оборони США для України з серпня двадцять першого року. Водночас він є шостим із моменту ухвалення допомоги для України Конгресом США. Оголошуючи пакет допомоги під час зустрічі з Зеленським, Джо Байден попросив вибачення за тижні невідомості через піврічне затримання фінансування допомоги Україні у Конгресі.
Деякі з наших дуже консервативних членів це затримували, але нарешті ми це зробили. Те, як ви стояли і тримались у Харкові, і ви ще раз довели, що люди в Україні ніколи не дозволять себе захопити. І я вас запевняю, Сполучені Штати підтримають вас, сказав Байден. Зеленський подякував Байдену за фінансову, військову і гуманітарну підтримку, сказавши наступне: дуже важливо, щоб ви залишились з нами, ця двопартійна підтримка Конгресу. Ось така інформація була опублікована Голосом, Голосом Америки. Тут коротко хочу подякувати Сполученим Штатам за новий пакет військової допомоги, так, який буде допомагати нашим Збройним силам давати відсіч росіянам на фронті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!